Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні тема нашої зустрічі – мова і здоров'я. Здавалося, ну як можна поєднати, а виявляється, можна поєднати мову із здоров'ям. Людина і нація. Чи є між ними аналогія? Звичайно, так. Візьмемо людину, вона має душу, характер, волю, житло. Вона має поле діяльності. А соціум хіба ж не так, як і в людини, так само воля, характер, господарство і житло, своя батьківщина. А ще науковці багато тисячоліть визначили, що людину і соціум пов'язує ще одне. Знаєте що? Біополе в людини і цікаву назву дали полю е, со- соціуму, когерентному науковці. Як же це все розуміти і як це поєднувати? І чому раптом потім про мову трошечки пізніше? Це я тільки підходжу до цього. Ну дивіться, біополе, воно невидиме, когерентне поле теж невидиме. Але як це, що ж це ж воно таке? Всім зрозуміло біополе людини. Якщо його зруйнувати, якось пошкодити, порушити, весь організм перестає нормально діяти, нормально функціонувати. Всі органи пошкоджені, це в людини. А в соціум, якщо пошкодити оце поле когерентне, то ой-ой-ой, що може бути? Спитаєте, що? Дуже зазначено, наприклад, встановили, що проблем дуже багато. Порушення в соціум, в соціумі оцього когерентного поля призводить до дезорганізації, зверніть увагу, до непорозумінь, до соціальних конфліктів, до зменшення врожайності, до екологічних проблем і стихійних лих. І тут ми підходимо ось до чого.
Виявляється, що когерентне поле діє, діє у, як же це сказати, в діапазоні двадцять або двадцять тисяч герц. Звукове поле, уявляєте? Звукове. А наша мова то що, не звук? А наша пісня то що, не звук? І ось чому, якщо, якщо на території, де ми живемо, немає нашої мови або вона недостатньо звучить, не линуть наші українські пісні, то що виникає? Отак само, як людське біополе, якщо порушене, то гине людина, організм. Отак само і в соціумі, як я вже казала. Тому як важливо берегти нашу мову і нашу пісню, правильно розмовляти, захищати і її відроджувати зрештою решт. І знову ж таки, цікавий один такий факт. Ви скажете, ну знову ж таки мова, здоров'я, як же ж так і чого так? А ще є земля. Третя складова частина пов'язана між собою. Дивіться, народ, земля і мова. Бо коли ми розмовляємо, то ота земля, на якій ми стоїмо, є каналом. Розумієте, до якого, вірніше, правильніше сказати, з якого ми черпаємо нашу енергію, нашу енергетику. І от що цікаво, знову ж таки, науковці доводять, що наша мова народжувалася разом із білою расою або з європейськими кроманьйонцями. А це було ще, уявіть собі, тридцять тисяч років тому. І отак наша мова, наша природа, наша земля і людність у єдності розвивалася. От як воно буває. А продовження буде в наступному нашому відеосюжеті. Зараз я з вами прощаюся. Хай все щастить вам!